Для поціновувачів баклажанів рецепт. один кілограм баклажанів, пару солодких перчин, трішки гіркого, купка часнику і купка цибулі. В мене все дрібненьке, тож сказати штуками буде неправильно, але я навіть не намагалася виважувати. Головне – це наявність цих продуктів. Синенькі нарізаю кружечками товщиною з мій мізинчик, один сантиметр. Відправляю солону воду на десять хвилин. Тим часом біжу на город і збираю зелень, яку маю. Далі обсмажую баклажани на чималому вогні доволі таки швидко, щоб були гарненькі, рум'яненькі. Виймаю на паперові серветки, пересмажила, ось така виходить гірка. Наступне я підготувала овочі і зелень. І починаю складати шарами. Баклажани, цибуля кільцями, часничок слайсами, гіркого трішки, солодкого перцю і зелень. Базилік, фенхель, петрушка, перила. Повторюся, зелень люба, яка є і яка вам до смаку. Ось так. Хоп-хоп і готово. Все, склала. Тепер готую маринад. сто вісімдесят мілілітрів вода, п'ятдесят мілілітрів оцет, одна столова ложка цукор, одна повна чайна ложка солі. Закипіло, заливаю у кастрюлю, об'єм якої два і сім літра. Накриваю тарілкою і ставлю під гніт. Стоїть пару годин і вже овочі підсіли. Маринад дійшов до верху. А на ніч ставлю в холодильник. По моєму смаку ідеально, не кисле, відчуваються пікантні нотки часнику. Рекомендую приготувати таку закуску. Смачного!